Попереджав про те, що його також люди, багато людей на цій землі просто відречуться, просто вони не звернуть увагу, вони просто, і він про це знав. І Матвія, давайте, якщо відкриємо ще Матвія, ми будемо вже закінчувати, будемо молитися. Я хотів би сказати, що давайте не будемо в ці різдвяні дні Нового року. Я хотів би побажати всім в новому цьому 2024 році. Я думаю, чим більше буде християн, які любитимуть Ісуса, тим скоріше прийде перемога. Я в цьому впевнений 100%. Чим більше людей приєднаються до сонму святих, стануть в проломі за Україну в молитві, Бог пошле чудо. Але якщо ми, знаєте, будемо так вагатися, можливо, думати, та це не зараз, це не сьогодні. Диявол, знаєте, він знає, які думки послать, щоб тільки людина не віддала своє серце Господу. Він знає, які послать думки. Але людина, знаєте, яка шукає щиро Бога. Знаєте, я вам скажу, от моя дружина, вона каже, я не шукала Бога, мене Господь сам знайшов. Це добре, знаєте, Ісус шукає. Бува, що ми його не шукаємо, Він нас шукає. А я шукав, чесно скажу, я з дитинства шукав Господа. І знаєте, коли два люблячі серця шукають одне одного, вони обов'язково знайдуть, вони зустрінуться. Якщо дійсно ви відчуваєте вже, що ви любите Господа і шукаєте Його, то не вагайтесь, поспішіть, щоб ви не були в цій когорті, в цій категорії людей, які відріклися. Можливо, вони нічого поганого не зробили, але й хорошого нічого не зробили. Вони просто не сказали Ісусу так. Ісус чекає, щоб ми просто сказали Ісусу, ми просто сказали, так, Ісус, я відчув, що Ти мене любиш, що Ти полюбив мене, і сьогодні я кажу Тобі так, що я також Тебе люблю. Я хочу признатися це перед всіма і перед тобою, і перед ангелами Божими. Я хочу тобі сказати так, що я тебе люблю, і я хочу це доказати своїм життям. Я хочу йти за тобою, я хочу слідувати за тобою, щоб не просто мені називатися християнином, а щоб ти сам побачив, що я дійсно тебе люблю, і що я не мрію життя далі без тебе. Господь хоче таких відносин, Він шукає таких людей, Він хоче, і Він завжди шукав таких людей і знаходив. Я думаю, Він сьогодні ще знайде в Ромнах, можливо, і в цьому залі, в цьому місті є та душа, яка також уже близька до того, щоб відкрити серце для Ісуса. Давайте відкриємо Відкриємо Матвія, 10 розділ, 32 і 33 вірші. Христос, знаєте, таке говорить для нас застереження. Кожного, хто буде визнавати мене перед людьми. Визнавати. Ви знаєте, як важливо визнавати. Людина, яка не відповіла взаємністю на любов Ісуса, яка не відкрила, вона не може визнати свідомо, сміливо сказати, що Ісус мій Господь. Тому що Слово Боже, Ісус сам сказав, що Слово Боже говорить, Ісус говорить, що не може людина назвати Ісуса Господом своїм, як тільки Духом Святим. Розбійник на хресті, який не був учнем Ісуса Христа. Іуда, до речі, він 3,5 роки він ходив, але він ні разу не назвав його Господом Ісуса. Він казав Равві, учитель. Розбійник, який взагалі був далекий від Бога, який не знав, він висячи на хресті, він каже: Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство. Він називає Ісуса Господом. Ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. І тому Христос говорить: кожного, хто буде визнавати мене перед людьми, і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Коли прийде Христос, в багатьох людей, Він, які стануть праворуч, і Він скаже: я їх визнаю, це мої. Але буде інша категорія, яких Ісус каже: я їх не знаю. По одній простій причині. Тому що ці люди, вони не визнали мене тут. Можливо, соромилися, що скажуть люди, що скажуть близькі, що скажуть рідні, що скажуть сусіди, співробітники. Знаєте, нас так хвилює, що про нас подумають люди. Але так нас мало хвилює, що зараз думає про нас Ісус, дивлячись на нас. А Він дивиться. Христос каже, у вас і волосся на голові пораховані. Я знаю кількість ваших волосин, я знаю все, ваші думки, ваші бажання, я все знаю. І Він каже, кожного, хто буде зараз, сьогодні визнавати вже мене зараз, не завтра, не тоді в день суда. В день суда всі визнають Ісуса Христа, всі визнають. І визнають богохульники, богопротивники, всі сьогодні корупціонери, крадії, всі визнають тоді. Але Господь каже, ти зараз маєш визнати. Зараз.
Коли ти визнаєш мене, хто буде визнавати перед людьми, і я визнаю тоді перед Отцем Небесним. І я тоді визнаю перед Отцем Небесним, говорить Господь. І далі 33-й вірш, 10-й цей розділ. А хто відречеться від мене перед людьми, того і я відречусь перед Отцем моїм Небесним. Дуже, знаєте, таке застереження серйозне Господь сказав. Як я сказав в цій історії, що цей батько, він ніби не відрікся, да? Формально він не сказав, там, що я відрікаюся, але він просто подивився, махнув рукою і пішов. Знаєте, так сьогодні багато поступають більшість людей, на жаль, українців. І ті люди, вони дуже пожалкують. Тому я бажаю всім в новому 24-му році, щоб вас благословив Господь, щоб Ісус Христос був Спасителем кожного із вас. А йому хай буде слава. Амінь.